Чи можна худнути на продуктах ось цього бренду? Відповідаю, у мене навіть було опитування в аккаунті, і більшість проголосувала, що ні, не можна, в це не вірю. Тож, тут є плюси і мінуси, і вони дуже правильно все зробили. Це не реклама, бо я розкажу про плюси і мінуси цього продукту. Тож, значить, вони придумали міняти повноцінні прийоми їжі, як сніданок та вечерю, на коктейлі з таких от наборів. Тобто втричі, а то й в 4 рази зменшується калорійність вашого раціону за рахунок прибирання сніданку та вечері і заміну на коктейль. Ось така ситуація. Тож, чи будете ви худнути при умові, якщо заміните сніданок і вечерю на прийом протеїнового коктейля? Ну, звичайно, бо у вас є 3-4 прийоми їжі, перекус, наприклад, четвертий. Ви просто відрізаєте певну велику кількість калорійності від свого раціону і міняєте на протеїновий коктейль в 150-200 калорій. От. А деякі, я порахував, мені вже написали, дякую, до речі, написали, які порції є, і там навіть порція є до 90 калорій. Тобто ви б всі з'їли сніданок свій на 400 калорій, ну, наприклад, а зараз берете і заміняєте його на 90 калорій. Звичайно, ви будете худнути, бо у вас буде утворюватись дефіцит енергії. Висновок. Людина думає, що це якісь магічні пігулки, які допомагають схуднути. А насправді це дефіцит енергії, який утворюється за рахунок виключення повноцінних прийомів їжі з вашого раціону і заміну на оці протеїнові коктейлі. Нехай з вітамінами, але вітаміни не мають калорійності, якщо вони в додатку, якщо вони в порошку. Тож, будете худнути, але є певні але. Людина зачасту не втримує свій результат, бо сидить на дуже жорстких дієтах. От. І більшість з тих, хто приймав оці коктейлі, оці порції, ті повернулися до своєї стандартної ваги. Попитайте у знайомих.